Пробач, я погано рахую.
сорок відсотків на чай.
Я просто помилилася.
Як мені пробитися, якщо ти просираєш мої кляті гроші? Залазь у фургон. Тобі чого, придурку? Чувак, у мене просто поганий день. Це більше не повториться. Поліція, не рухатись!
Жодних зайвих рухів. Що ти робиш в моєму місті? Не хочеш говорити? Тіло було знайдено біля шосе, куля дев'ять міліметрів дев'яносто п'ять гран. Два постріли впритул у потилицю. Гільз не було. Щось додасте до нашого захоплюючого діалогу?